Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні друге вересня, і ми з вами зустрілися на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо говорити про письмове приладдя, про те, як правильно ним користуватися і як потрібно триматися під час виконання письмових робіт. Тож починаємо. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Почнемо наш урок із невеличкої такої хвилиночки, розумового, розумової хвилиночки. Спробуйте відгадати ті загадки, які я вам зараз загадаю. Худорлява та вертлява, на папір біжить у справах, закарлючки залишає, у пеналі спочиває. Здогадалися? Правильно, це ручка. Полічу я сантиметри, а як треба – міліметри. Рівно лінії проводить, з олівцем за ручку ходить. Відгадали? Молодці, це лінійка. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Здогадалися? Це барабан. Всяк школяр його шанує, бо він пише, ще й малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Молодці. Тож давайте з вами пригадаємо наші слова-відгадки. Це ручка, лінійка, барабан і олівець. Діти, подумайте, яке шкільне приладдя ви візьмете на уроки? А що не є шкільним приладдям? Який предмет тут зайвий? Здогадалися? Так, дійсно, це барабан. На урок ми з вами його не візьмемо. А що ще можна взяти із собою на урок, крім того, що ми з вами уже відгадали?
Звичайно, на урок нам потрібен зошит. Саме в ньому ми будемо з вами вчитися писати. А зошити бувають різні. Зошит у клітинку. Цей зошит нам потрібен на урок математики. Є ще зошити в лінійку. Ось такий зошит. В ньому починають писати учні уже старших і середніх класів. Ось такий зошит. Цей зошит має похилу лінію, тому він називається зошит в косу лінію. І ще один зошит в косу лінію. Але цей зошит допоможе нам правильно писати букви. В ньому є додаткові лінії, які підказують, наскільки вниз опускатися або наскільки вгору підніматися. Тому саме такий зошит із додатковими лініями нам потрібен. Під час виконання письмових робіт, де б ви не були, в школі, вдома, в гостях, і якщо вам потрібно писати, то дотримуйтесь певних правил для того, щоб зберегти своє здоров'я, поставу, зір. Тому спину потрібно тримати рівно. Лікті кладіть на стіл, щоб вони трохи звисали, але повністю не висіли. Ноги ставте на підлогу. Буде впевненіша осанка. Не спирайтеся грудьми на край столу. Згорніть свою ручку в кулачок і поставте між собою і партою або столом. Ось на такій, такій відстані ви маєте сидіти від столу. І під час е, письма голову свою ледь нахиляйте, для того, щоб можна було добре бачити свою роботу. Вільною рукою підтримуйте зошит. Зошит потрібно класти навскоси. І зверніть увагу на плакат, як потрібно правильно тримати ручку. Спробуйте зараз взяти ручку і покласти її між вказівним і великим пальцем. Покладіть на великий палець, а зверху придавіть вказівним. Брати середніми пальцями досить незручно і буде важко вам писати. Тому потренуйтеся брати олівці, ручки, а якщо у вас не виходить, є спеціальні насадки для ручки і олівця, які допоможуть вам правильно сформувати положення своїх пальчиків руки відносно до ручки. Втомилися? Давайте порухаємося і відпочинемо. Молодці, відпочили. А тепер зверніть увагу на мої переплутані предмети. Чи зможете ви розрізнити, де знаходиться який предмет? Назовіть своїм батькам все, що ви бачите на малюнку. Для цього поставте відео на стоп, розкажіть, а далі ми продовжимо. Я рада знову вас вітати на уроці, тож давайте з вами повернемося до нашого малюнку. Знайдіть серед цієї плутанки ті предмети, які потрібні нам взяти для навчання.
Всі помітили? Давайте перевіримо, що нам потрібно. Нам потрібна ручка, лінійка, олівець, зошит, фарби і пензлик. Порахували всі предмети? То наступне завдання ви виконаєте самостійно. За посиланням, яке прикріплено внизу в класрумі, ви зайдіть на цей сайт, виберіть улюблений вами колір і розфарбуйте тільки зошити, які ви зможете знайти на цьому малюнку. Якщо ви не зможете зробити так, як вам сподобалось, або захочете змінити колір, то подивіться, в лівому нижньому куточку стоять дві круглих стрілочки. Ви натисніть на ці стрілочки, і все воно стане знову білим. Тоді ви зможете зробити так, щоб вам ваш малюнок сподобався. То ми рухаємось з вами далі. Ваше завдання наступне буде, взявши олівець в руки, а в зошиті ми з вами будемо писати поки що простим олівцем, де ви зможете не ті елементи, які вам не сподобалось, охайно витерти, вам потрібно буде е, спробувати пальчиком обвести на малюночку ті, е, ті олівці, які ви бачите перед собою. Коли ви будете обводити їх, намагайтеся запам'ятати форму нашого олівця, тому що після того, як ви виконаєте це завдання, я вам пропоную зайти за посиланням в онлайн-гру і спробувати відтворити ту форму олівця, яку ви запам'ятали. Якщо вам не сподобається ваша робота, біля пошукової стрічки є кругла стрілочка, то натисніть на неї, оновиться програма і ви зможете знову виконати її. Отже, наш урок добігає кінця. Помалювати і потренуватися відтворювати форму ви зможете самостійно. Чи вам важко було на уроці? Виберіть для себе свій смайлик. Я дуже рада нашому спілкуванню, тому буду чекати з нетерпінням на